Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буду відповідати на найпоширеніше запитання останнім часом, яке ви мені постійно задаєте. Мова буде йти про пільги для учасників бойових дій. Я зараз більш детальніше вам розповім і дане відео розділю на декілька. Зараз розкажу, як це буде. Дивіться, у нас є закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Там визначено перелік осіб, які мають відповідні пільги від держави. Мова буде йти про пільги для, повторюсь, для учасників бойових дій, пільги особам з інвалідністю внаслідок війни, пільги для учасників війни, пільги сім'ям загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України, пільги для осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, та пільги для постраждалих учасників Революції Гідності. Ми будемо говорити з вами протягом тижня про окремі види пільг для кожної категорії громадян, про які я тільки що проговорила. Сьогодні будемо говорити про учасників бойових дій, тому що ви мені дуже часто задаєте про пільги питання, які передбачені чинним законодавством України, тому пропоную кожного дня буду з вами ділитися інформацією. Слухайте, кому актуально, будемо розглядати дані питання більш детальніше. Повторюсь, є у нас в Україні закон, який діє про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, і відповідно до даного закону учасники бойових дій мають наступні пільги, надаються їм державою наступні пільги. Це перше – безоплатне одержання ліків, лікарських засобів, імунобіологічних препаратів та виробів медичного призначення відповідно за рецептами лікарів. Першочергове безоплатне зубопротезування, там є виняток, це протезування з дорогоцінних металів. Далі, безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням або одержання компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування. А наступна пільга, вона буде стосуватися житлово-комунальних послуг, це 75% знижка плати за користування житлом, квартирна плата в межах норм, які передбачені чинним законодавством України, 21 квадратний метр загальної площі житла на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні, та додатково 10,5 квадратних метрів на сім'ю. 75% знижка плати за користування саме комунальними послугами, сюди входить газ, електроенергія, Скраплений балонний газ для побутових потреб в межах середніх норм споживання. Площа житла, на яку надається знижка при розрахунках плати за опалення, становить 21 квадратний метр опалювальної площі на кожну особу, яка постійно проживає в житловому приміщенні і, відповідно, має право на знижку оплати, та додатково 10,5 квадратних метрів на сім'ю. Далі, для сімей, які складаються лише з непрацездатних осіб, надається 75% знижка за користуванням газом для опалювання житла на подвійний розмір нормативної опалювальної площі, тобто 42 квадратних метри на кожну особу, яка має відповідне право на знижку на оплату, та 21 квадратний метр загалом на сім'ю. Далі, наступна пільга – це 75% знижка вартості палива, в тому числі рідкого, в межах норм, які встановлені для продажу населенню для осіб, які проживають у будинках, які відповідно не мають центрального опалення. Стосовно проїзду були питання, дивіться, мають право і пільгу на безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, у тому числі внутрішньорайонних, внутрішньо- та міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання, але, відповідно, вам потрібно буде пред'явити ваше посвідчення. А якщо це автоматизована система обліку оплати проїзду, то ви можете пред'явити і придбати безкоштовно електронний квиток, маючи при собі посвідчення учасника бойових дій. Далі, користування при виході на пенсію, незалежно від часу виходу на пенсію чи зміни місця роботи, поліклініки та госпіталями, до яких ви були прикріплені за попереднім місцем роботи. Маєте право на щорічне медичне обстеження і диспансеризацію із залученням необхідних спеціалістів, першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, аптеках та першочергова госпіталізація. Також наступна пільга – це виплата, допомога по тимчасовій непрацездатності в розмірі 100% середньої заробітної плати незалежно від вашого стажу роботи. Також маєте право на використання щорічної відпустки у зручний час саме для вас, а також додаткова відпустка із збереженням заробітної плати. Маєте право на переважне право на залишення на роботі, якщо відбувається скорочення чисельності чи штату працівників у зв'язку саме змінами в виробництві і праці та на працевлаштуванні у разі ліквідації підприємства, установи чи організації. Маєте право на першочергове забезпечення житловою площею, якщо ви потребуєте поліпшення житлових умов, а також на першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва, городництва, першочерговий ремонт житлових будинків і квартир ваших та забезпечення відповідно цих будинків та квартир паливом. Учасники бойових дій, які дістали поранення, контузію або каліцтво під час участі в бойових діях чи при виконанні обов'язків військової служби, забезпечуються жилою площею, у тому числі за рахунок жилої площі, яка передається міністерствами, іншими центральними органами виконавчої влади, підприємствами, установами та організаціями у розпорядження місцевих рад та державних адміністрацій протягом 2 років з дня взяття вас на квартирний облік. Маєте право отримувати позики на будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт жилих будинків, подвірних будівель, приєднання їх до інженерних мереж, комунікацій, а також позики на будівництво або придбання дачних будинків і благоустрій садових ділянок з погашенням її протягом 10 років такої позики, починаючи з п'ятого року після закінчення будівництва. Маєте першочергове право на вступ до житлово-будівельних кооперативів по будівництву та експлуатації колективних гаражів, стоянок для транспортних засобів та їх технічне відповідне обслуговування, до садівницьких товариств на придбання матеріалів для індивідуального будівництва і садових будинків. Маєте право на безоплатний проїзд один раз на 2 роки туди і назад залізничними, водними, повітряними або міжміським автомобільним транспортом незалежно від наявності залізничного сполучення або проїзд один раз на рік туди і назад даними видами транспорту з 50% знижкою.
Так, далі. Позачергове користування всіма послугами зв'язку та позачергове встановлення на пільгових умовах квартирних телефонів. Ну, не знаю, наскільки ця пільга актуальна на даний момент. Всі ми, я вже про це говорила, користуємося мобільним зв'язком, але якщо вам актуально, то маєте на це право. Далі, першочергово маєте право на першочергове обслуговування підприємствами, установами та організаціями служби побуту, громадського харчування, житлово-комунального господарства, міжміського транспорту. Позачергове обслуговування закладами та установами, які надають соціальні послуги з догляду. У разі неможливості здійснення такого обслуговування закладами соціального захисту відшкодовуються витрати, пов'язані з доглядом за ветераном війни в порядку і розмірам, передбаченим чинним законодавством України. Учасникам бойових дій на території інших держав надається переважне право на вступ до закладів вищої, фахової, передвищої освіти, право на позаконкурсний вступ до закладів професійної або професійно-технічної освіти і на курси для отримання відповідних професій. Так, а надалі, що ще хочу додати стосовно пільг учасникам бойових дій, пенсії або щомісячне довічне грошове утримання чи державна соціальна допомога, яка виплачується вам замість пенсії, підвищується в розмірі 25% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Також хочу нагадати, що щороку до Дня Незалежності України, це вже буде відповідно дуже скоро, учасникам бойових дій виплачується разова грошова виплата у порядку та визначених розмірах Кабінетом міністрів України. Будемо чекати. Далі, дивіться, ще що важливо стосовно пільг на освіту. Держава гарантує та забезпечує учасникам бойових дій та їх дітям, у тому числі дітям, які навчаються за денною формою навчання у закладах професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти до закінчення дітьми закладів освіти, але не довше, ніж до досягнення до 23-річного віку, державну цільову підтримку для здобуття освіти.
в державних комунальних закладах. Значить, дивіться, дана підтримка від держави надається у наступному форматі. Це або повна, або часткова оплата навчання за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, це надання пільгових довгострокових кредитів для здобуття відповідної освіти, надання соціальної стипендії, безоплатного забезпечення підручниками, безоплатного доступу до мережі інтернет, системи баз даних в закладах освіти, маєте право на безоплатне проживання в гуртожитку та інші заходи, які у нас відповідно затверджуються Кабінетом міністрів України. Це те, що я вам хотіла розповісти стосовно пільг, які є у нас зараз передбачені чинним законодавством. Так, ще хочу уточнити стосовно пільги, що пільги, які надаються щодо плати за житло та комунальні послуги та паливо, надаються учасникам бойових дій та членам їх сімей, що проживають разом з ними, незалежно від виду житла чи відповідно форми власності на нього. Площа житла, на яку нараховується 75% знижка, визначається в максимально можливому розмірі в межах загальної площі житлового приміщення згідно з нормами користування, які встановлені незалежно від наявності в складі сім'ї осіб, які ж не мають права на знижку плати. Якщо в складі сім'ї є особи, які мають право на знижку оплати відповідних комунальних послуг в розмірі менше, ніж 75%, то спочатку обчислюється в максимальному можливому розмірі сама пільга 75% для того, щоб надати саме цю знижку для оплати за житло або, відповідно, за житлово-комунальні послуги. Це все, що я хотіла вам сказати стосовно пільг для учасників бойових дій. Якщо когось цікавить саме якась пільга більш детальніше, пишіть, будемо відповідно розбирати на всі ті питання, які я бачу, ви багато є запитань. Я сьогодні максимально постараюся надати на них відповідь. Дякую вам, що підписуєтесь на мій канал, що підтримуєте, що коментуєте, задаєте питання, цікавитесь. Пропоную вам ще поспілкуватися завтра про пільги саме для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Якщо у вас є якась актуальна, болюча тема, про яку б ви хотіли поговорити, чи відповіді, на яку б ви хотіли знайти, пишіть, будь ласка, будемо розглядати з вами разом.
Дякую, що ви разом зі мною. Бережіть себе та свої родини.